Уроки з життя Йосипа. три. Ось з'явився йому ангел Господній у сні. Євангелія від Матвія, перша глава, двадцятий вірш. У житті Йосипа ми бачимо три ключі до того, щоб пережити сповнення Божого задуму та обітниць у нашому житті. Перший – це милосердя. Погляньмо на другий ключ – віра. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого». Євангелія від Матвія, перша глава, двадцятий вірш. Йосип мав намір таємно розлучитися з Марією. Тоді Бог відкрив йому свій план. У чому полягала роль Йосипа? Виявляти віру в найскладніших обставинах, довіряти Богові, коли ситуацію не можна було зрозуміти або пояснити раціонально. Бог показав йому чотири речі. Перше. Бог нагадав Йосипу про його ідентичність. Йосип – син Давидів. Бог хоче, щоб ви знали, ким ви є в Ісусі Христі. Дивіться послання до Ефесян, першу главу, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Ви маєте особливу ідентичність як член Його викупленої сім'ї. Друге. Бог запевнив Йосипа, що йому не потрібно боятися. Що допомогло Йосипу подолати свій страх і рухатися вперед? Вміння слухати Бога. Мати слово від Господа, якому можна довіритися, це те, що потрібно і вам. Дивіться книгу пророка Ісаї, тридцяту главу, двадцять перший вірш. Третє. Бог дав Йосипу напрямок. Він мав взяти Марію за дружину і назвати дитину Ісусом. А який урок для вас? Будьте слухняними і виконуйте Божі вказівки. Тільки вірою і послухом ви досягнете своєї долі, визначеної Богом. Четверте. Бог запевнив Йосипа, що він діє в цій ситуації. Коли ви точно знаєте, що Бог з вами, то відчуваєте спокій і бачите нові перспективи. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.